Сповнивши промисел щодо нас, і те, що на землі з'єднавши з небесним, вознісся ти у славі, Христе Боже наш, ніяк не відлучаючись, але невідступно перебуваючи, ти кличеш до тих, що люблять тебе: я з вами і ніхто проти вас.
Християнська віра у Воскресіння Христа нерозривно пов'язана з вірою у Його Вознесіння на небеса. Саме тому церква на 40-й день після Пасхи святкує дуже важливе і величне свято Вознесіння Господнього. Апостол-євангелист Лука описує подію Вознесіння двічі – наприкінці свого Євангелія і на початку книги Діянь апостолів, яку традиція приписує теж його авторству. Священник, який від імені цілої літургійної спільноти на божественній літургії читає слова анафори, згадує про Вознесіння на кожній літургії. В таких словах, звертаючись до Отця, священник промовляє: «Ти від небуття до буття нас привів і не перестав творити все, аж доки нас на небеса привів і майбутнє царство Твоє дарував». Оцей спогад, спомин літургійний про Вознесіння Христа і про наше восходження на небеса є присутній в молитві церкви. Але особливо яскраво він виражений, звичайно ж, у цьому святі. Співаючи кожного року «Господь вознісся на небеса», ми виражаємо якусь дуже важливу істину своєї віри, яка має безпосередній зв'язок з нашим життям. Але для того, аби чітко зрозуміти цей зв'язок, цю істину, нам потрібно дещо змінити свій спосіб сприйняття. Справа в тому, що дуже багато християн сприймають небо не зовсім так, як у Святому Письмі про нього йдеться. Переважно ми думаємо про небо як про якусь фізичну сферу, яка знаходиться над землею. Або ж про духовну сферу, якусь значно досконалішу від тієї, в якій ми з вами перебуваємо. І одне, і друге поняття фактично є правильним, але не до кінця.
Для того, аби зрозуміти, про що саме йдеться у Біблії, а відтак і в літургійних піснеспівах, коли ми співаємо про небо, треба заглибитися трошки більше в загальне таке тло біблійної історії, як старозавітньої, так і новозавітньої. В новозавітніх текстах, коли йде мова про небо, мається на увазі якийсь інший вимір реальності. Вимір той, який пов'язаний з Божою реальністю, з Божим життям. Тому, коли ми кажемо, що Ісус возноситься на небеса, чи коли ми чуємо з Його уст проповідь про Небесне Царство, про небеса, то мається на увазі, власне, цей вимір, який відрізняється від нашого способу існування, але до якого ми всі є запрошені, до якого всі ми є покликані. Ми знаємо, що на початку Господь сотворив небо і землю. І небо і земля в Божому задумі являють собою єдину цілість. І мета всього спасительного плану Божого є, власне, щоб ця цілість проявилася, щоб небо і земля не були роз'єднані, щоб Божа реальність і наша реальність поєдналися. Власне, це свято Вознесіння Господнього я для себе називаю таким шлюбом, вінчанням неба зі землею. Ісус, перебуваючи на землі, здійснивши весь свій спасенний промисел задля нас, возноситься на небеса, входить в реальність Божу, повертається до неї, повертається у ту славу, з якої Він вийшов задля нашого спасіння. І дуже важливо розуміти, що це свято є про те, що наша земна дійсність і Божа дійсність поєднуються. Бо часто в зв'язку зі святом Вознесіння Господнього йдеться про те, що Ісус наче нас покидає. Додається така якась романтична інтерпретація до цього свята, що це немов таке сумне свято, коли Ісус от був з нами, а тепер Він нас залишає. Це є абсолютно невірне трактування цього свята. Я б сказав, що у своєму Вознесінні Ісус стає ближчим до нас, оскільки Він входить в небесну реальність, і Він стає тепер доступним для кожної людини. Вознісшись на небеса, Ісус є ближчим до кожного, хто хоче призвати Його ім'я, хто хоче з Ним поєднатися. І наша земна реальність, наше земне життя – це не є якась долина сліз, про яку деколи ми можемо чути в різних таких релігійних текстах. Так? Так, тут є багато страждань, є багато випробувань.
Але Господь єднає якимось невимовним для нас, незрозумілим чином цю нашу впалу реальність, важку, стражденну, з небесною славою. Тому наступною важливою темою цього свята є, власне, слава. Ісус возноситься у славі. Безперечно, йдеться в першу чергу про те, що Ісус вертається у славу Отця. Зрештою, Він у ній і перебував, просто Він себе понизив задля нашого з вами спасіння. І тепер Він повертається у неї і стає Господом, стає владикою, про що часто новозавітні тексти говорять і літургійні також. Але тут також йдеться про іншу славу, про нашу славу, яку ми осягаємо завдяки Ісусові. Літургійні тексти будуть раз у раз нагадувати нам, що наше тіло, людська природа возноситься разом з Ісусом і сідає праворуч Бога Отця, що дослівно на біблійній мові означає набуває величезної честі, величезної слави і пошани. Це означає, що знову ж таки ми вертаємося до тої попередньої теми, що все наше життя, все наше фізичне існування, всі виміри нашого життя возносяться до слави Божої. Вони стають освяченими, вони стають гідними. І нема нічого з того, що переживає людина, такого, чого вона мала якось цуратися чи соромитися, якщо вона є з Богом, якщо вона хоче поєднатися з Богом. Бог дозволяє все, чим людина живе, дозволяє піднести до слави, слави Божої. І третій важливий момент цього свята, немов би озвучують нам ангели, про яких ми читаємо у розповіді святого апостола Євангелиста Луки. Ангели звертаються до апостолів, які стоять здивовані, захоплені, зачудовані. Чому ви тут стоїте? Немов би таким чином підштовхуючи їх до наступної дії, до відходу у світ, до проповіді Євангелія. Завдання апостолів тепер, завдання нас усіх християн тепер, нести свій досвід зустрічі з Христом, досвід оцієї небесної реальності у світ.
Християнство – це не є релігія просто особистого досвіду. Так, він, безперечно, дуже важливий. Якщо нема особистого досвіду, <clears throat> то годі говорити про наше духовне життя. Але християнство – це особистий досвід, який помножується, який ми несемо у світ. Тому свято Вознесіння Господнього – це велике заохочення кожного з нас до християнської місії у світі, щоби Божа реальність, небесна реальність огортала і проймала усі сфери нашого життя.